Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Підбери риму". Вам потрібно підібрати співзвучні слова усно за картинками та знайти риму, що заховалася у самому предметі. Будьте уважні! Високо в небі літає, на столі стоїть червона. Подумали? Високо в небі літає пташка, на столі стоїть червона чашка. На лузі росте біла, на обід була смачна. На лузі росте біла ромашка, на обід була смачна кашка. З дерева падає. Котик знайшов ниток. Подумали? З дерева падає листок, котик знайшов ниток клубок. Молодці. Під кущем великий, у кутку страшний. Будьте уважні. Під кущем великий жук, у кутку страшний павук. Цвіте у полі червоний, великі клешні має. Подумали? Цвіте у полі червоний мак, великі клешні має рак. Несе яблука, у Наталки новий. Перевіряємо. Несе яблука їжак, у Наталки новий рюкзак. Повільно повзе, швидко бігає. Перевіряємо. Повільно повзе черепашка, швидко бігає мурашка. Горішки полюбляє руда, мед збирає трудівниця. Подумали? Горішки полюбляє руда білка, мед збирає трудівниця бджілка. Молодці, малята! Ви справилися з усіма завданнями.